Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. На цьому тижні я відвідала три магазини секонд-хенд з фіксованою ціною. Гарний вибір демісезонного одягу, літнього та взуття. Розпочнемо саме з одягу, з сорочок сто відсотків, дев'яносто сім відсотків віскоза, сорочка біла від Марко Поло, брюки нові від Tommy Hilfiger, чорні, такі джогери, мають всі бірочки, вартують тисячу сто дев'яносто п'ять гривень. Були також джинси для вагітних у відділі сток. Мають оздоблення у вигляді вишивки, коштують майже сімсот гривень. Денім. Сукня в зеленому кольорі, новенька, чотириста дев'яносто п'ять гривень. Це фірма Ту, зелений леопард. У стоку також була сукня від Scotch and Soda, дуже гарний бренд. Бачите, ско-, скільки коштувала сукня у магазині. Такий насичений гарчичний колір. Були брючки від ейч енд ем, такі нарядні. Також був гарний костюм такого лимонного кольору, це Primark, розмір ікс ікс ес. Сподобався цей комбез літній. Футболка від бренду Puma у розмірі ікс ель. Ці кросівки я придбала для своєї сестрички в розмірі тридцять сім. Puma оригінал. Трішки їх потрібно почистити. Стан, я думаю, дуже непоганий. Хотіла ще показати, як вони виглядають на дворі при денному світлі. Зовсім цікавіше. Такі яскраві, цікаві. Вартували вони п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Також знайшла скетчерси у розмірі тридцять сім рожевого кольору. Також я думаю, що якщо їх почистити, знайдеться власник. Я полюбляю це взуття. Воно гарно йде на високий під'єм та широку стопу. Також були такі вінтажні туфлі від Zara. Такі підбори тонесенькі, класика. Були венси у леопардовому кольорі на платформі. Стан такий вже не дуже, але хотілося показати вам. Також були кросівки шкіряні Кеди. Ось кросівки від Reebok. Adidas, уже такий більш занедбаний стан, в блакитному кольорі. Літній варіант. Легесенькі, на кожен день те, що потрібно, були туфлі-попелюшки. Класичне взуття на кожен день для офісу, дитячі для танців, я так розумію. Вони такі малесенькі-малесенькі, вісьмі розмір. Ще були варіанти дитячих туфель, кед, кросівок. Це жіночі новенькі від ASOS. Був великий вибір цього бренду на невеликих підборах. Також більш святкові, можна на весілля, босоніжки на кожен день у розмірі тридцять дев'ять сорок. Майже всі мали тридцять дев'ять сорок розмір. Ці також і ці. Це від ейч енд ем, шкіряні. Вони були на знижці. Це розмір тридцять вісім, також ASOS. І перейдемо для, до сумок. Ця була дуже цікава від River Island. Така шкіряна. Тут така добротна шкіра. Сумки, як колись були такі портфелі. Я думаю, ця сумка вінтажна. Зараз таку не зустрінеш. Були з еко-шкіри, яскраві, класичні, святкові та бананки. Ця дуже яскрава. Ця незвичайна, з одного боку біла, з іншого чорна. Універсальна. Плетені, літні варіанти, леопард, біла. Можна зустріти різні кольори, різні фасони. Гаманець цікавий, помаранчевий, він шкіряний. І ще зустрілась мені така незвичайна сумка, ручка кільце. Хотілося показати вам її ближче, як наче бісером вишита. Також хотілося поближче показати вам контейнер з дрібничками. Тут гаманці, косметички, головні убори. Перейдемо до ремінців. Цей сподобався, невеликий розмір, це оригінал. Він шкіряний, але буковки вже, бачите, трішки потерті. Стан в цілому дуже непоганий. Були ремінці для сумок, запасні, Цікаві варіанти посуду. Я посуд не купую в секонд-хенді, але хотіла вам показати. Окуляри з'явилися, біжутерія, прикраси. І перейдемо в примірочну. Розпочнемо з плаття Zara в розмірі М, насичений голубий колір, має оздоблення в вигляді гудзиків та паска. Це розмір М, у складі сто відсотків катон. По боках має розрізи. Цю сукню я придбала для себе, мені вона дуже сподобалась. Не під ці кросівки, але гарна. Сукня-сорочка з прихованими гудзиками. Сідає непогано. Носите такі сукні. Який фасон суконь ви взагалі ви полюбляєте? Напишіть мені в коментарях. Знайшла на просторах інтернету, коштує дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Це плаття також від Zara. У складі має поліестер та віскозу. Такі шифонові рукави. Має підклад, оздоблена квіточками. Ось на такому підкладі, приємному на дотик. Приміряла сукню на себе, але це не моя довжина і не мій фасон. Але, можливо, комусь таке подобається, тому засняла для вас, що можна зустріти стан нової речі. На мене закоротка. Також знайшла фото в інтернеті, щоб показати на моделі. Ще взяла в примірочну плаття від ASOS, такий сарафан літній, у смужку подовжений та має таке декоративне оздоблення. Має також якусь збірку, не знаю, що вона означає, але інколи зустрічаю. У складі дев'яносто п'ять відсотків катон та п'ять відсотків еластан. Такий літній варіант вечірній. Я її придбала для себе. Не знаю, чи буду носити чи ні, але дві вагітності в такій сукні я відходила і, мабуть, в задку про це придбала цю. Сподобався цей сарафан від Primark, розмір двадцять, це сорок вісім, сорок вісім. Приміряла на себе, за мене, для мене вона завелика, але сподобався цей принт. І кому цікаво, можу викупити її для вас. На цьому буду завершувати відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. До побачення!